Накипіло вранці.
На Харківщині уже обігріваються комунальні підприємства, приватні компанії та багатоповерхівки. Як то кажуть, опалювальний сезон набирає обертів. Незважаючи на складну бюджетну ситуацію, уряд не згортає пільги та програму субсидій. Через зростання рівня безробіття і велику кількість вимушених переселенців чимало українців потребують допомоги держави. Від того року питанням нарахування субсидій займається Пенсійний фонд України. Зміна відповідального органу сталася через велику кількість внутрішньо переміщених осіб. А отже, завдяки цифровим інструментам та електронним базам даних, котрі раніше були в арсеналі пенсійного фонду, фахівцям легше нараховувати і перераховувати виплати субсидій величезній кількості клієнтів по всій Україні. Ще минулого року уряд визначив, що виплата субсидій не має бути прив'язана до регіону проживання заявника. Тож, от, наприклад, я такий приклад наведу, да, субсидію для громадян, які проживали в Херсонській чи Запорізькій області, можна призначити у Львівській чи Вінницькій. Так пояснювали алгоритм у Мінсоцполітики. Це було, от, скажімо так, у минулому році. А от що цікаво у цьому році, ми про це будемо багато говорити. Цікаво, ну, от, наприклад, із поверненням людей додому на Харківщину, ну і із все-таки великими проблемами із доходами, це впливає на збільшення кількості заявників на отримання субсидій. Про це все дізнаємося зараз під час розмови із заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області Інною Колісниченко. Пані Інно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, пані Інно, самі ви бачите, що зараз відбувається навколо нас. Ви, що називається, пліч-опліч ходите з людьми вулицями, знаєте і про безробіття, знаєте і про людей, які повертаються і думають, де взяти гроші. А отже, безперечно, є величезна проблема із сплатою комунальних послуг. І, в принципі, от рівень проплати людей за тарифи це теж показує. Да? Ну, у зв'язку з цим, можна сказати, що в 2023 році збільшилась кількість отримувачів субсидії на житлово-комунальні послуги?
Дякую за запитання. По-перше, хочу зазначити, що Пенсійним фондом було проведено автоматичне нарахування субсидії на житлово-комунальні послуги. Це був проведений перерахунок з травня на неопалювальний період. І за цей період особам, яким не було враховано, проведено автоматично, так? Але на неопалювальний період, якщо було визначено субсидію сумою субсидії 0, або автоматично було нараховано таким особам з 1 жовтня на опалювальний період автоматично було проведено перерахунок без залучення, без звернення громадян до пенсійного фонду або до інших структур за призначенням житлової субсидії. Автоматично проведено і проведено.
Давайте так, пані Інно, ви одразу все не намагайтеся розповісти, щоб нам трошки вистачило ж на всю бесіду.
Добре.
Я от вам поставив запитання, а ви відповідаєте, інакше, якщо ви зараз все розкажете, то мені доведеться потім раз і замовчати. Добре?
Добре.
<laughs> Все по порядку, добре? Так, отже, все-таки збільшилось бажаючих?
Добре. Повертаю.
Так.
Ні, не збільшилось. Сьогодні нараховано 84, більш ніж 84 тисячі громадянам. Зменшилось, і це зв'язано з тим, що з 1 травня при проведенні перерахунку було призупинено деяким особам. Це хто внутрішньо переміщені особи, це тим, кому призупинено виплату з тим, що в декларації було зазначено більш кількості або менш кількості.
Ага, оце якраз цікаво, причини призупинення. Да, це цікаво.
Так. У кого не співпадають дані в декларації про членів домогосподарства. І таким особам повинно звернутися до 30 листопада до органів пенсійного фонду, до селищної, сільської ради, до громади або до сервісних центрів, до ЦНАПів з наданням заяви. Зараз спрощено.
Тобто я правильно розумію, що причиною зараз призупинення це є якраз зростання статків людини, а не географічне її знаходження?
За субсидією можливо звертатися екстериторіально до любого сервісного центру, до громади по Україні. Це не залежить від місця перебування.
Так. Ага, а тут причина головна – це якраз у когось вже нормально з'явилася робота, нормальні зарплати, і просто людина вже в цьому не потребує.
Потрібно звернутися до органів пенсійного фонду з заявою і зазначити повну інформацію. І буде призначено субсидію на опалювальний період.
Так, добре. Цієї осені до вас зверталося більше людей, котрі вперше оформлюють субсидії, чи ті, кому треба продовжити перерахунок на осінньо-зимовий опалювальний сезон?
Більш звертаються за перерахунком, надаваючи заяву і декларацію по спрощеній системі.
Ага, от ви вже почали говорити про це, що у жовтні українцям проводили перерахунок житлової субсидії на опалювальний сезон 2023-2024 років через зростання тарифів на електроенергію. Наскільки збільшилось от потребуючих у фінансовій підтримці? Тому що, якщо говорити про всеукраїнський рівень, то ваші колеги зі столиці казали, що десь на 20% так вони підраховували, що мало б так бути.
Інформація – це за мешканців міста Києва та Київської області. У Харкові
Да, а нам цікаво ж про Харків. Да, угу.
зменшилось.
А, зменшилось?
Зменшилося, але ми чекаємо, що громадяни будуть звертатися за поновленням, за подовженням субсидій на опалювальний період.
Угу.
І звертаються до 30 листопада, якщо звернуться, то буде призначено з 1 жовтня на опалювальний період.
От давайте тепер от докладно про цей алгоритм. От ви кажете, все зараз робиться у автоматичному форматі. Тобто людині зараз треба зайти в свій особистий кабінет на ваш ресурс, чи до...
Можливо, дякую, можливо звернутися особисто до пенсійного фонду, до центру надання,
Та. Сервісний центр, так?
адмінпослуг, або до громади, які мають функції приймати документи на субсидії, і вони потрапляють на опрацювання до пенсійного фонду, або через веб-портал пенсійного фонду, або через додаток пенсійного фонду, або через портал «Дія» можливо звернутися за спрощеною системою, заповнюючи два документи. Це заява, де ім'я по батькові прізвище, так? Це дані паспорта, код і всі члени домогосподарства. А в декларації зазначено
Це ви говорите про тих, хто вперше правильно подається до вас, так?
і зараз, і вперше, і на подовження також, щоб чітко зазначити членів домогосподарства, зазначивши всю інформацію про членів домогосподарства. В тому числі, якщо
Ага, тобто, а якщо людина, дивіться, людині треба продовжити, а вона не зазирнула там чи до Дії, чи до вас на портал, це не буде проведено перерахунок?
ні, це повинно, чому призупинено? Тому що не співпадають дані після верифікації, інформації, яку збирає держава для проведення субсидій, так? Не співпадають в якому плані, якщо не співпадають члени домогосподарства.
Угу.
Якщо там мешкає людина, яка, наприклад, проживає за фактичним місцем проживання і не зазначена в декларації, не зазначена в реєстрі, що ця людина зареєстрована, тобто повинна додати додатковий документ.
От для цього ви співпрацюєте якраз з базами даними різних установ, правильно?
Додатковий документ, от якщо ми працюємо,
Тобто ви берете і від житлокомсервіса, ви берете і, ну, зрозуміло, що якщо це пенсіонер, да, то зі своїх, так?
так, дякую, але якщо це внутрішньо переміщена особа проживає за місцем заявника домогосподарства, на неї інформація в реєстрах відсутня, наприклад.
Угу.
Або особа, яка зареєстрована, але тимчасово проживає за іншим місцем проживання, виїхала за любими підставами, це лікарняний, наприклад, це, наприклад, у відрядження, або перетнули кордон.
Кордон.
Так?
Угу.
Для цього потрібно надати довідку про склад сім'ї, про членів домогосподарства, так, зазначивши, так, і обов'язково акт. Акт, який складається органами, уповноваженими органами, це соціального захисту населення, або це органи, які селищна, міська рада, сільська рада, вони займаються цими питаннями, вони складають акти за місцем проживання домогосподарства. І на підставі цей акт повинна додати. Або якщо особа, яка проживає тут, так, наприклад, чи є за реєстрацією, вона є, так, ми її бачимо, але вона тут не проживає, і член домогосподарства зазначає, що особа десь в іншому місці, або сплачує на житло-комунальні послуги в іншому місці. Тобто це повинно додати додаткові документи, щоб чітко визначити розмір субсидій. Це все впливає на розміри субсидій.
От давайте тут зупинимося. От уявимо ситуацію практично. Мати з батьком мешкають у Харкові, а їхні сини, доньки десь там у Європі. А яким чином це підтвердити? Бо раніше ви це просили підтверджувати, що діти мешкають за кордоном, да? А тут зараз евакуйовані там родичі їхні. Як це треба підтвердити?
Повертаємось, складається акт, долучаються два свідки і підтверджують.
Ага, тобто, а свідками хто може бути? Сусіди чи хто?
Сусіди. Сусіди.
Оце добре, якщо вони є. А як у мене, наприклад, у будинку, то і сусіди немає, дуже мало, дуже мало. Так, зрозуміло. Угу.
Угу.
Далі, чи можливо перерахувати раніше призначену житлову субсидію у разі звільнення із роботи працюючого пенсіонера?
Дивіться, як розраховується субсидія. Доходи беруться за перший, другий квартал 2023 року працюючим. Пенсіонерам, тобто непрацездатним особам, враховується пенсія за серпень 2023 року. Іншого немає, це формула розрахунку субсидії.
Добре. А що у нас там з придбанням машин, з продажем, придбанням майна? Оце раніше теж ви багато приділяли увагу на це. Тут якісь зміни сталися?
Не призначається субсидія в цьому випадку, буде призначена через півроку.
Угу. Пані Інна, а якщо так глянути на карту Харківщини, звідки більше подають до вас заяв на субсидії? З прифронтових громад, до окупованих територій, чи з самого міста Харкова?
Подають заяви, це Куп'янський напрямок, звертаються до нас, у нас працює Пенсійний фонд у Куп'янську і надають нам документи для призначення.
Угу. Добре. Заради... Так, а от ще такий момент, от якщо людина вперше оформлює субсидію, а вона це може все вирішити в електронному вигляді, чи все-таки доведеться їй прийти до вас?
Є змога звернутися в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду, через додаток «Дія», додаток Пенсійного фонду України, можливо звернутися, але при цьому необхідно мати електронну цифрову підпис.
Ага, тобто давайте одразу це скажемо всім, що це я так взагалі розумію, що бажано всім мати електронний підпис, щоб комунікувати з вами, правильно?
Правильно, щоб спілкуватися через електронні портали, обов'язково мати електронну цифрову підпис, оскільки інформація Пенсійного фонду захищена.
Добре, а тут перед програмою надійшло нам запитання від слухача Анатолія. Він розповідає, що давно вже отримує субсидію і вже отримує якби на банківську картку, так, монетизація, да, оця субсидія якраз відбулася. І каже, що припинили надходити гроші в кінці опалювального сезону, це, ну, виходить 15 квітня, правильно? А далі гроші не надходили, хоча він телефонував, йому казали, все нормально, у вас перерахунок провели, але гроші продовжують не надходити за субсидію. А йому хвилюватися чи ні?
Ну, дивіться, по-перше, це можлива бути заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг.
Ні, людина дуже педантична.
Ну, це ж особисті звернення, які повинна розглядати особисто. Так, звичайно, йому потрібно звернутися і з'ясувати ці питання. Але якщо він бачить, наприклад, у кабінеті, що сума нарахована, йому не сплачена, то вона буде сплачена в найближчий виплатний період.
А таких людей багато на Харківщині?
Ні, небагато. Це ж є, ми ж розпочали розмову про те, що з травня призупинено кому. Це ж якраз те питання, що не пройшли верифікацію, невірна інформація зазначена в реєстрах, тому потребує звернення. Борги. Якщо є борги, їм призупинено, їм потрібно до 30 листопада звернутися любим зручним способом до органів фонду.
Я зрозумів. А давайте ще раз, от у цей момент зупинимося, хто і за яких умов зараз має право на призначення субсидії, так, на норму, яка перевищує встановлення законодавством соціальному норму житла. І яка ця соціальна норма?
Ну так це ж і є відповідь.
Угу.
Якщо норма перевищує, то домогосподарство має право на субсидію.
Угу.
І розраховується доход усіх членів господарства як середньомісячний дохід. Тому і буде враховуватись, все розраховується.
Угу. Я мав на увазі, наприклад, якщо там понад 150 квадратних метрів будинок чи 200, от у цьому разі він має право на субсидію чи ні вона?
Якщо непрацездатна особа, там збільшується норма, та, що передбачена постановою Кабінету міністрів 848, там 48,8 квадратних метрів, вона збільшується на 30%.
Угу.
І від цього вже рахується.
Так, от ми знаємо, да, що зараз багато переселенців виїжджає, от ви сказали вже про Куп'янську громаду і взагалі Куп'янський напрямок, можемо ще згадати і Ізюмський напрямок, тут у нас теж голови громад розповідали так, про те, що зараз багато хто виїжджає через обстріли. І от уявимо собі, людина винаймає квартиру у Харкові, а далі, або просто їй дають кімнату у гуртожитку. От як переселенцю оформити в такому разі субсидію? Потрібно офіційний документ, наприклад, про укладення договору на квартиру, бо багато ж хто цього не роблять, а так, знаєте, неофіційно винаймають квартири.
Дякую за запитання. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, якщо вони наймають житло, наприклад, у Харкові, він повинен надати або договір найму і обов'язково довідку внутрішньо переміщеної особи. Но ці документи додаються до декларації, до заяви одного із членів домогосподарства, який буде призначати житлово-комунальну субсидію, на житлово-комунальну субсидію.
Тобто договір між власником квартири, так, і людиною, яка її буде орендована, повинен бути завірений юристом.
Вони підписують документи, звичайно, підписують, так.
О, це
Ні, не юрист, підписує власник і орендар.
не юристом, ні?
І довідка внутрішньо переміщеної особи, так, так.
Ага, оцей момент. Переміщений переселенець. Ну да, це насправді дуже цікавий момент, тому що не кожний, знаєте, власник квартири погодиться, щоб держава <laughs> знала про його додаткові виходить доходи. Тобто це вже виводить такий оренду квартири на офіційний рівень. Тому що у нас, ну, я не побоюся цього сказати, все-таки це такий тіньовий ринок, правда?
Я прошу, так, дивіться, ще ж можна скласти акт
Ага.
матеріально-побутових умов. Звертаються також до органів, ті, що я перелічила, і виходять спеціалісти і складають акт.
Ага.
Або акт, або договір найму.
А пані Інно, а от дивіться, а у людини ж, яка тут мешкає вже в орендованій квартирі і тут оформлює субсидії, і ще ж залишилася хата там, вона ж не може оформлювати і оформити субсидію і на перебування тут, да, за комунальні послуги, і там у неї хата залишилася, за яку треба теж сплачувати.
Звичайно, ні. Субсидія оформлюється за однією адресою.
Угу. А скільки ВПО зараз отримують субсидію?
84 тисячі 200 розрахована на опалювальний період.
І цей період, так розумію, що ще триватиме, так, правильно?
Триватиме, якщо люди звернуться до 30 листопада, буде призначено на опалювальний період з початку набуття права.
Угу. А я отут за гуртожиток сказав перед тим, а я просто, чесно зізнаюсь, не знаю, тому, можливо, до вас вже звертаються, так? Тобто, хоча б завдяки вам можуть відшкодовувати перебування людей в гуртожитках, переселенців, да? Оформлюють субсидії на комунальні послуги, на електрику?
Ні, ні. Не оформлюють на гуртожиток.
Ага. Так, тепер давайте от про субсидію. Значить, я вже згадував, що зараз люди отримують субсидії, грубо кажучи, в грошовій формі. А це оформлюється картка тільки в одному державному банку, в Укрощадбанку, чи можна за бажанням це робити?
Що стосується установ банку, це ті банки, з якими органи Пенсійний фонд України уклав договір.
А тоді давайте назвемо ці банки, так.
Звертаються. Це великий перелік. Це звертаються особи до банку, і там чітко банк знає, є договір чи немає.
А великий, да? Угу. Ага, зрозумів. Днями стало відомо, що уряд збільшив фінансову підтримку для українців, які опалюють житло дровами та вугіллям. Ну, багато хто говорить, особливо це стосується громад, де ще є перебої зі світлом і з газом. І так, і от Мінсоцполітики повідомляє, що збільшено нормативи для опалення житлового приміщення, а також розмір субсидії на нього. І от розкажіть, максимальна сума субсидії зараз 16 234 гривень. Це виділяється на який обсяг дров?
Субсидія на тверде паливо та скраплений газ виділяється один раз на рік. І ми зараз протягом 2 тижнів після набрання чинності постанови Кабінету міністрів 1173 проведе Пенсійний фонд України перерахунок і буде проведено доплату до 16 234 гривень, але з урахуванням майнового стану домогосподарства.
Тобто люди, які вже раніше, наприклад, у серпні, у вересні, до вас подавали документи на отримання субсидії на вугілля, дрова, так, скраплений газ, їм же зараз нікуди не треба бігти, ви теж автоматично все перерахуєте.
Так, все вірно.
Угу. А як вони можуть дізнатися, знову ж таки, завдяки вашим ресурсам?
Буде проведено доплату. Так, звичайно.
Угу. І процес, так.
Буде проведено доплату.
І знову ж таки, це все люди мають чекати до 30 листопада.
Ну, після проведення перерахунку через 2 тижні буде доопрацьовано програмне забезпечення і буде проведено найближчим виплатним періодом.
Угу. Тобто на це десь витратиться місяць, я думаю, так, десь, поки програмне забезпечення, поки, так?
Ну, десь так.
Ну, так.
В грудні буде виплачено.
Ну, дай Боже, дай Боже, щоб люди отримали ці кошти, щоб людям було легше пережити цю зиму. Ну, а вам що? Вам терпіння і майстерності, щоб всім точно нарахували і щоб на все вистачило коштів. Пані Інна, дуже вам дякую. Дуже цікаво було все це почути про програму субсидії на нинішній опалювальний осінньо-зимовий сезон. Нам розповідала заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області Інна Колісніченко.